Вітаю, семикласники! Сьогодні у вас урок діагностичної контрольної роботи. Теми, які охоплюють завдання роботи, ви вивчали у шостому класі. Розв'язуючи їх, ви покажете рівень своїх знань на початок навчального року. На кожному завданні ви можете поставити відео на паузу, щоб вам вистачило часу для розв'язку. Але намагайтесь всю роботу виконати за сорок-сорок п'ять хвилин. Знання людини, що крила пташині. Отже, покажіть на цьому уроці, як у вас сформовані навички та вміння, та ми в подальшому сплануємо нашу з вами роботу.
Завдання один і три мають по чотири варіанти відповіді. Серед них тільки одна правильна. Тому уважно читаємо умову і обираємо тільки одну правильну відповідь.
Завдання чотири. Яке з наведених тверджень правильно? Зверніть увагу, тут ви повинні обрати всі правильні відповіді.
Завдання п'ять на установлення відповідності. Вам потрібно установити відповідність між лівою і правою частиною. Завдання шість та сім – це є завдання відкритої форми з розгорнутою відповіддю. Тобто ви повинні написати, що вам дано, що потрібно знайти, за необхідністю зробити малюнок, повинна бути частина розв'язання і відповідь. Не забувайте про одиниці вимірювання, коли ви пишете відповідь. Завдання вісім також є завданням відкритої форми з розгорнутою відповіддю.
Завдання дев'ять. На координатній площині побудуйте точки з заданими координатами. З'єднайте точки А С відрізком і точки Б Д. Позначте точку перетину отриманих відрізків та запишіть її координати.
Отже, ви розв'язали всі задачі, тепер ви можете перевірити себе. Зверніть увагу на правильні відповіді і порівняйте з відповідями, які ви отримали.
А тепер дайте відповіді на запитання, які ви бачите перед собою, і це вам допоможе з'ясувати, що вам потрібно доопрацювати, повторити або пригадати краще. На цьому наш урок закінчено. Гарного настрою, до наступних зустрічей!